Яка ж ситуація стосовно П Т С Р в Україні? Станом на дві тисячі шістнадцятий рік і вважалося, що розповсюдженість П Т С Р серед військовослужбовців, які воювали на Донбасі, становить приблизно п'ятнадцять відсотків. На дві тисячі сімнадцятий рік в Україні було двісті вісімдесят тисяч осіб, які мали учасників, статус учасників бойових дій. За даними прокуратури, п'ятсот з них здійснили суїцид. Якщо ж говорити про суїцидальні думки, то приблизно сімдесят відсотків учасників бойових дій мали суїцидальні думки. Виникає логічне питання, чому війна є подією, яка потенційно призводить до посттравматичного стресового розладу? Перше, це тому, що є загроза життю і фізичному пошкодженню. Це є той фактор, який є чи не найвизначальнішим у розвитку посттравматичного стресового розладу. Ймовірність отримати фізичні ушкодження під час війни також доволі велика. Так, ми всі знаємо, що люди, які воюють, часто вони приїжджають без кінцівок, які є поранені, які отримують ураження головного мозку, що призводить до порушення соціального функціонування. Люди, які перебувають на війні, вони бачать смерть інших людей, що є також фактором ризику. Полон, тортури, знущання, екстремальні умови ще є факторами, які також призводять до розвитку П Т С Р. Люди, які перебувають на війні, вони приходять воювати. Отже, вони приходять вбивати, приходять ранити інших, і це є також фактором, який є неприроднім для психіки людини. Сексуальне насильство і невідомість теж є факторами, які є значущими у розвитку П Т С Р. Характеризуючи останній фактор, він є також одним з найважливіших у розвитку травматичних подій, тому що вважається, що невідомість вона переноситься більш важко, ніж якась негативна подія, яка, вихід з якої ми вже знаємо.